Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо говорити про таку хворобу, як коричневий рак. Якщо дерево сильно заражено бактеріальним раком, може знадобитися видалити всю рослину. Якщо ми спостерігали лише початкові симптоми зараження цієї хвороби, варто спробувати полікувати так, як в нашому випадку є. Основна методи боротьби – обрізання пагонів ракових і покриття ран. В даному випадку ми бачимо старі рани, які пробували лікувати, і є нові рани, які ми вирізали до живого і будемо покривати їх гашеним вапном з добавкою мідного купороса. Для того беремо і прямо втираємо в рани цей раствор такий: вапно гашене і мідний купорос. Цей метод дуже ефективний. Ну, ці рани ми оставимо, вони в нас ще остануться трошки, ми за ними поспостерігаємо. А от з цим самим стовбуром, щоб не було у нас дальших проблем і не було знову вражень, ми його, образно говоря, заштукатуримо гашеним вапном з мідним купоросом і будемо спокійні, що в нас більш не буде розвиватись рак стовбура, тому що гілки можна відрізати, а от рак от так от тут, от як ти відріжеш? Ну, цю ще гілку можна відрізати. І будемо дивитися за цими поки, понаблюдаємо трошки. Ну і от я через певний проміжок бачу, що потрібно так само лікувати, одрізав до живого і все ж таки я його покрив гашеним вапном з мідним купоросом, тому що так це ефективний метод лікування. От коли ви зрізали гілку будь-яку, ви її зразу змазуєте гашеним вапном із мідним купоросом. Це дуже дієвий метод. На півлітрову баночку гашеного вапна добавте ложку неповну мідного купоросу, розмішайте, зробіть таку замазочку і мажте. От на такому вже замазувати не потрібно, тут уже п'ятдесят відсотків зажило. Так що е, лікуйте, тому що це хвороба е, дуже агресивна, може е, загинути все дерево. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.